Привіт всім! І з вами знову «Слово з народу». І сьогодні ми знімаємо другу відеовідповідь держслужбовця на питання мешканців району. Хочу вам нагадати, що умови акції не змінилися і ознайомитися з ними повторно та дізнатися термін поставки запитань ви зможете, відвідавши соціальну мережу ВКонтакті та ввівши в пошуку хештег «Слово з народу». Там ви побачите запис, у коментарях до якого зможете записати питання, яке вас цікавить. Відповідь на питання ви обов'язково отримаєте, якщо воно заручиться підтримкою більшості, котра проявиться у кількості лайків. Сьогоднішнє питання стосується людей з обмеженими фізичними можливостями та їхньої адаптації до соціального життя в районі. І задля отримання відповіді на дане питання ми відвідаємо Савранську районну державну адміністрацію. А зараз ми знаходимося в голови Савранської районної державної адміністрації Свічинського Віталія Сергійовича і поставимо йому питання стосовно розвитку молоді з обмеженими фізичними можливостями.
Добрий день.
Доброго дня. Віталію Сергійовичу, ви отримали питання від жительки Савранського району Олени Цибух, і питання полягає в наступному. У нас в районі робиться багато гарних справ для розвитку молоді, і це дуже добре. А що робиться для того, щоб діти та молодь з обмеженими можливостями теж приймали участь у соціальному житті району та мали можливості адаптуватися до такого життя?
Ну, дійсно, хочу сказати, що питання це дуже важливе. І важливе не лише для, ну, окремого населеного пункту, для району, для нашої області. Значить, зараз ми на рівні області отримали вже грант громадської організації, яка е, працює в Одеській області і спеціалізується якраз на допомозі е, дітям з обмеженими можливостями, отримали грант вісімдесят тисяч гривень на якраз допомогу е, дітям е, зазначеної категорії нам в межах Савранщини. У нас є думка, ну, і така мрія, щоб створити на баль-, на базі колишнього методкабінету такий невеличкий центр для дітей з обмеженими фізичними можливостями, щоб там проводилася певна ре-, реабілітаційна програма, щоб з ними працювали логопеди і так далі. Навіть сьогодні до мене зайшло письмо, лист від батьків, які просять, щоб сприяли, е, ну, розвитку такого центру. В нашому районі вісімдесят п'ять дітей, е, даної категорії, вже близько двадцяти батьків, е, написали заяви про бажання відкриття цього центру. Однак ситуація полягає в наступному. Е, Дійсно, формується бюджет на дві тисячі сімнадцятий рік, треба розуміти всі доходи і видатки, зрозуміти, чи зможемо ми тягнути цей центр, бо вісімдесят тисяч гривень можна використати на закупівлю якогось майна, проведення, може, мікроремонту. Но питання заробітних плат відповідних працівників, це, ну, це вже достатньо серйозні питання і на серйозні суми. І приблизно мінімальна сума, яка необхідна для утримання подібного центру, це двісті шістдесят тисяч гривень. Це самий мінімум, це самий мінімум комплекс, комплекс робіт мінімальний, який можна проводити. Це близько восьми співробітників, е, можуть знаходитись і працювати в цьому центрі. От. Но питання стало тепер нове в зв'язку з підвищенням мінімальної заробітної плати і відрахувань від, від неї. Ця сума може зрости в декілька разів і бути близько шістсот тисяч гривень. А це достатньо накладно і буде дуже больно бити по бюджетах і, відповідно, може зупинити, е, розвиток інших об'єктів соціальної направленості, яку ми запланували. Е, <clears throat> однак, ми в будь-якому разі зараз будемо шукати вихід. Ми не зупинилися, ми не зупинилися з цим питанням. І з головами сільрад, в тому числі, це о, в основному ці категорії дітей проживають в Саврані, в Осичках, в Концебі в тому числі. І е, ми будемо шукати якийсь вихід, як знайти якийсь мінімальний резерв коштів для того, щоб цей центр міг функціонувати. Бо мені сказали, якщо молодіжний центр може автономно функціонувати, то цей центр реабілітації має бути під серйозним наглядом і виконувати серйозні програми. І там має бути мінімум от цих вісім співробітників, там від логопедів, від тренерів і так далі, і тому подібне. І комплекс робіт не можна зупиняти, його треба робити крок за кроком. Я консультувався з цього приводу з лікарем, і ну, це, це серйозна робота. Ми не забуваємо, і повірте, діти цієї категорії з обмеженими можливостями і так далі обов'язково будуть мати увагу з боку держави. Ми обов'язково будемо шукати всі можливості для того, щоб приділити достатній рівень державної підтримки для них. Однак, ну, сьогодні нам треба цю роботу детально спланувати. У нас був подібний центр у дві тисячі тринадцятому році. От, однак, на жаль, він був закритий через те, що, ну і в принципі юридичних не було підстав його тримати на базі територіального центру, і економічно було важко утримувати для нашого району. На жаль, ми, ми маленький район, у нас всього дев'ятнадцять тисяч населення. І, відповідно, наш бюджет не може бути найбільшим в області. Тому сьогодні питання це складне, однак я впевнений, воно вирішуване. І оцей грант, який отримала громадська організація, ми на всі сто відсотків використаємо на підтримку саме дітей зазначених категорій.
Дуже дякую вам за відповідь.
Would you kindly calm me down?